Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, сьогодні ми разом з моєю подружкою хочемо вам розповісти про працівників, але не просто, а які нам допомагають в усьому. 10 робітників. Але потрібна буде і ваша допомога. Тому сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо.
Відгадайте загадку. Дві матері по п'ять синів мають. Часто їх стискають, а імена різні мають. Здогадались? Так, це руки. Розгляньте зображення та розкажіть, що вміють робити руки. Ви таке робите вдома? Подивіться. Так, складаєте речі у шафі, миєте стіл, пилососите. Це все роблять руки наші. Застілаєте ліжечку руками, миєте посуд. Бачите, скільки праці? Замітаєте. А зараз послухайте оповідання. Зайшов я колись до однієї жінки в хату. Одаркою її звали. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже: як же мені не встигнути? У мене служить аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають. Що не скажу, зроблять. Один одному допомагають. Ось такі робітники, бачите, дітки? Які ж то у вас робітники? Питаю я. А ось вони, засміялася Дарка і поклала на стіл свої 10 пальців. Бачите, дітки? А зараз, якщо уважно слухали, запитання за текстом. Що було в хаті у Одарки? Так, в хаті було чисто, прибрано, гарно, обід зварений. Діти умиті, чисто одягнені. А хто допомагає Одарці працювати? Пам'ятаєте? 10 робітників. Так, молодці. А що це за 10 робітників?
Це пальці. Пальці, золоті руки нашої мами. Бачите, яка Одарка працьовита. Спробуємо зараз разом переказати цей твір. Зайшов я колись до однієї жінки в хату, Одаркою її звали. Дивлюсь, а в неї в хаті так чисто, так гарно прибрано, діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки, а вона каже: як же мені не встигнути? У мене служить аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають. Що не скажу, зроблять, один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл свої 10 пальців. Вправа, молодці, впорались з завданням. Що вміють руки? Що вміють мамини руки робити? Давайте пригадаємо. Дивіться на зображення. Так, прибирати, шити, вишивати, малювати, робити поробки, готувати їжу. Ось що вміють робити руки нашої мами. Молодці! А зараз прислів'я. Поясніть, як ви розумієте такі прислів'я. Роботящі руки гори звернуть. Так, це означає, що люди, які трудяться і не шкодують своїх сил, завжди досягають бажаної мети, завжди перемагають. Ноги носять, руки годують. Поки ноги ходять, дітки, руки працюють. Ось так. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До нової зустрічі!